Переселенцями займаються рятувальники. Згідно нового розпорядження Кабінету міністрів, по всій Україні вже почали роботу регіональні штаби з вирішення питань переселенців зі Сходу та зони АТО. Як хмельницькі надзвичайники будуть вирішувати переїзні проблеми втікачів від війни, дізнавалася наша знімальна група.
двісті людей за одну добу. Такою є середня кількість жителів Сходу, змушених тікати у пошуках мирного неба. Війна на Сході чи не щодня руйнує житлові будинки. Із Криму та зони АТО вже переселились тридцять тисяч людей. Найбільшу кількість жителів Сходу прийняли Харків, Запоріжжя, Київ та Одеса. Куди тікати від куль, в більшості випадків люди не знають. Тож Державна служба надзвичайних ситуацій готується провести організовану евакуацію зі східних регіонів. У кожній області вже працюють штаби для вирішення питань та надання допомоги переселенцям. Активно працює новостворений осередок і на Хмельниччині. До нього ввійшли представники соціальних служб, медики та рятувальники.
Прибувають переселенці на Хмельницьку область, телефонують на сто один і далі відповідно черговими здійснюється організація робота, повідомляється працівників регіонального штабу, є спільні телефони, взаємозв'язок, визначені місця розміщення, тимчасового розміщення переселенців. Проблемним питанням, мабуть, є це і виплата соціальних коштів, тому що люди швидко виїжджали, багато хто приїхав із без документів, багато хто не встиг виписатися.
Хмельниччина уже прийняла більше шестисот переселенців із Криму та зони АТО. Рятувальники кажуть, готові прийняти стільки людей, скільки буде потрібно.
На сьогоднішній день вже визначено шістсот сорок чотири місця, де створена інфраструктура, де можливо перебувати навіть і в зимовий період. Кожний день практично звертаються приватні особи, що можуть надати людям свої помешкання для проживання. Тобто ця цифра щоденно збільшується.
При виникненні будь-яких питань стосовно переселенців, працівники новоствореного штабу допомоги радять звертатись за телефоном сто один. Юлія Фоміних, Ігор Павлюк. Новини Т В сім плюс.